Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити садовий інвентар. Ось такі поробки ми будемо робити. Для цього нам знадобиться дощечка, стек, пластилин коричневого, сірого та чорного кольору. Беремо сірий шматочок пластиліну і поділяємо його на три частини: велику, середню та маленьку. Робимо три кружечки різного розміру. Беремо середній шарик, розплющуємо його і відкладаємо. Це в нас буде дно нашого відра. Найбільший шарик розкручуємо в ковбаску і розплющуємо, як доріжку. Беремо, прикріпляємо верхню частину і з'єднуємо з нижньою. Заглажуючи всі щілини та нерівності. Зараз беремо найменший шматочок пластилину, розкочуємо його, велику-велику ковбаску, і будемо з нього робити ручку нашого відра. Ось таке відерце у нас вийшло. Для лопати нам знадобиться пластилін коричневого та чорного кольору. Розминаємо спочатку коричневий пластилин, робимо з нього квадратик, це в нас буде полотно.
І розкочуємо чорний пластилін. Це в нас держак лопати. Зайве відрізаємо і з'єднуємо держак та полотно. Беремо ще маленький шматочок чорного пластиліну і робимо ручку лопати. Такий гарний садовий інвентар вийшов у мене. А я чекаю ваших робіт.